Всім привіт, це Гітара по-українськи, мене звати Артем, і це відео для тих, хто або не вміє ставити прості акорди, йому складно, але він хоче грати. Для вас це відео, бо тут будуть такі акорди, типу такі ж самі прості, але спрощені, і звучати це буде краще. А друга категорія людей — це ті, які грають прості акорди, вже, мабуть, класно грають, але щось не вистачає, хочеться їх урізноманітнити. Ось таким двом категоріям людей буде цікаве це відео. Тож, пропоную до перегляду. Дивіться, в нас акорди такі будуть. Акорд С досить простий акорд, але якщо ви не супер початківець, він, якщо ви початківець, може бути складним. І це такий акорд, який використовується, ну, блін, у всіх піснях. От ви візьмете буквально любий розбір там і, ну, майже скрізь буде цей акорд. Як і всі інші. Саме акорд АМ, ЕМ і акорд Д. Вони класно звучать, нормально, все кльово, вони дуже часто використовуються. Давайте їх зіграю просто якийсь, ну, стандартний бій і ці стандартні чотири прості акорди. Це може бути доволі просто для декого. Для тих, хто ще не вміє це грати, будемо зараз спрощувати. Для тих, хто вміє грати, також будемо спрощувати і робити цікавіше. Я змінив ці акорди, вони такі самі по функціоналу, тобто якщо ви плануєте грати якісь пісні з цими акордами, це АМ, ЕМ, Д, то ці чотири акорди з трошечки модифікованими, я не буду загружати вас назвами, вони складні, це треба потім окреме відео зробити про це. Але їх брати простіше, щоб взяти, вам треба всього лише два пальці, я вам це зараз покажу, доведу, вказівний, середній, ну будь-яких два пальці. Акорд С ми змінюємо ось таким чином. Другу струну ми прибираємо, а точніше ми робимо її відкритою. Друга відкрита струна. Її. І чому цей акорд цікавіше, ніж стандартний акорд С? А все просто. Насправді, у стандартного цього акорда С гітарного, ось ця друга струна, перший лад, це нота до. Така сама, але на октаву вище, як нота до на п'ятій струні. Вони створюють октаву і, по суті, воно не додає барв. Просто стає трішечки гучніше, да, трішечки цікавіше стає. Але це одна і та сама нота, воно не додає барв. А якщо ми знімемо палець, то на другій струні нота буде Сі, яка вже не така, як до, як ви зрозуміли, і ми додаємо барв.
Таке якесь питання трошки з'являється. Якщо ми ставимо це вказівний палець, це ровно чітко С, да? Наш любимий. І можна зіграти з першою струною відкритою. Але якщо ми прибираємо, то цікавіше стає, ну погодьтесь. Другий акорд АМ. Якщо вам важко його ставити, можна спростити. Вказівний палець, той самий, на тому самому ладі тієї самої струни. Прибираємо і маємо такий акорд. Також він цікаво звучить. І треба усього лиш два пальці. Акорд ЕМ залишаємо. Але можна і прибрати палець з четвертої струни, і взагалі вам треба один палець, щоб його поставити. Маємо такий акорд також, як і в попередніх акордах. Ми прибираємо начебто палець, але додаємо нотку, бо оця нота мі на четвертій струні така сама, як перша відкрита. Тобто вони дублюються в октаву. А якщо ми знімемо палець, то четверта відкрита струна утворює ноту ре. І вона додає вже якихось інших барв. Це так, якби ми могли взяти ноту ре, наприклад, на другій струні, але це трошки інша історія. Проте нам для такої форми акорда потрібен всього ж один палець, ну це ж акорд мрії. І останній акорд замість акорду D ми ставимо ось такий акорд без першої струни, а точніше з першою відкритою. Також дає цікаве таке звучання, і можна це отак змінювати, як і з будь-якими іншими акордами, і це буде додавати цікавості. Давайте якусь, ну щось таке зіграємо, щоб воно було не з таким простим боєм, а ну, щось більш цікаве. І для цього я зіграю вам всі чотири ці акорди. Звісно, ви можете грати будь-якими пальцями, і я не буду так грати, бо мені так незручно. Але це можна зробити. Знайте. І так, що можна зробити, якщо ви ще можете додати хаммер-онів та пул-офів? Це що? Це коли ми молоточком б'ємо отак, ніби молоточком пальцем по струні, або зіщіпуємо так само зі струни, але в зворотньому порядку. Да, ми зіщіпуємо. І тут можна додавати, бавитися скільки завгодно. І з четвертою струною я це роблю, і з другою.
Бачите, на другому акорді ще додаю мізинець. Але це вже стає версія для просунутих. На цьому акорді можна навіть два пальці так підняти, і це буде все ще цікаво звучати. Тут, бачите, третю струну і першу зачіпаю, можна це зробити і з другою струною. Тобто, от буквально ледь не будь-яку струну прибирайте, додавайте, прям можна бить. Тобто ви якби б'єте по струнах, і в нас утворюється звук за рахунок лівої руки. Він десь тихенько, але додається. Якщо ви будете ще легенько чесати, чим легше ви чешете, тим простіше отут утворити ще якісь звуки, які будуть чутно, які будуть більш вагомими, ніж коли ви лупашите. Наче я зробив тут хамерон, але він десь пропав. А якщо зараз ще візьму медіатор і буду легенько чесати, якщо прям легенько-легенько, ледь-ледь торкати струн, тоді набагато простіше тут утворити, ну, більш, скажімо так, гучний звук, більш відчутний, то треба легенько чесати і отут бити, як ви зазвичай це робите. Давайте я ще ж зіграю щось, додам якоїсь перкусії, щось от просто не імпровізую, от якийсь малюнок, який мені приходить на згадку. Що, в принципі, я весь час і робив. На цьому в мене на сьогодні все. Артем, гітара по-українськи. Внизу можете знайти посилання на мої курси та нашу спільноту в Телеграмі. Пока-пока і слава Україні!